Я пішов. А священник? Шановне товариство, шановні українці, шановні угорці, шановні друзі, ми знову збираємося, як всі по всій Україні, зараз не в цей день, а ми в цей день звикли, вшанувати пам'ять страшного геноциду, з якого почали знищувати українців. Нас. Спочатку почали знищувати як фізично, потім продовжували знищувати як народ. Знищувати мову, знищувати культуру, знищувати все, від чого ми є народ, від чого ми є українці. Комуністична влада захотіла зробити з українського народу рабів. Без імени, без мови, тільки що працювали і служили їм. Але це їм не вдалося, ще нікому не вдалося, ніколи не вдасться. Бо в мене є такий нарід, який можна знищити. І зараз, сьогодні це показує та війна, яку розпочали проти нас путінська Росія. Вони теж помилилися, вони думали, що вони прийдуть зараз, там уже люди змучені голодомором, змучені етноцидом, відібрали вже в них мову, там уже всі російськомовні, всі хочуть Росію. Але вони помилилися, тому що там ніхто не захотів Росію. Ніхто. Ви повиганяли, люди повиганяли звідти. Навіть тоді ще армії не було. Люди повиганяли. Наші. Ті, яких предків мучили голодомором. А тепер тим більше. Тепер вже ми сильні. Тепер Україна сильна. В Україні з'явилася армія, в Україні з'явилася політична нація. Але ми не повинні ніколи після того забувати, що Нас знищували, нас нищили геноцидом, етноцидом, всякими другими гулагами. Тому ми це повинні завжди пам'ятати. І дітям передавати, як нам діти передавали в дитинстві. Як мені розказували казки діди з бабками, розказували, як, який був Голодомор. І другим так само. Тому ми повинні своїм дітям далі передати, щоб ми це завжди пам'ятали, щоб ніколи з нами цього більше не зробили. Ніхто. Ми почнемо наш мітинг пам'яті з молитви, з панахиди, і потім скажуть своє слово ще наші представники українства з Угорщини, пані Ярослава Картяні, яка є представником всіх українців в угорському парламенті, і пан Михайло Юнгер, який зараз є фактично посланником України, послом України і заміщає цю должність зараз. Тому я далі об'являти не буду. Після панахиди передам слово пані Ярославі і пані Юлії.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих, і душі рабів твоїх, що переставилися від нас і невинно убієних, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить, і нас помилуй і спасе, як благий чоловіколюбець. Вічная пам'ять зі святими упокої, Христе, вічная пам'ять. Дорогі в Христі, недаремно ми співали тепер «Вічна пам'ять». Дуже важливо пам'ятати за ці події, які відбулися були в минулому столітті. Бо, власне, тільки пам'ять про ці події нас захоронить від того, що в майбутньому такі речі не відбувалися. Так що завжди згадуємо в пам'яті своїй, особливо в молитві, про ці події, які мали місце в минулому столітті. І дуже важливо є також вчити своїх дітей про це, щоб діти так само знали і пам'ятали про ці речі. Слава Ісусу Христу!
Дорогі Ukrajinci, з року в рік ми збираємося вшанувати пам'ять невинно убієнних українців, мільйонів невинно убієнних українців. Джеймс Мейс, американський дослідник американського походження, написав у своїй статті: «Ваші мертві вибрали мене, щоб я, як історик, розказав усьому світові цю страшну правду, яку приховували десятиліттями». І тому, хто сьогодні прийшов, нас небагато. Але я можу сказати, що ці мертві, невинно убієнні люди вибрали вас. Вибрали вас, щоб ви сьогодні прийшли і пам'ятали про них. Тому що люди забувають зло, забувають несправедливість, а особливо ту несправедливість, яку не давали пам'ятати, не давали про цю справедливість пам'ятати про це горе українцям. Був великий народ, є великий народ України, який на початку одинадцятого століття, дванадцятого, був найбільший в Європі, наймогутніший. І так продовжувалося віками. Але прийшло горе, і ми приєдналися зі своєї волі, але з помилкою, до великого сусіда. І цей великий сусід тихо, підступно, а часом і не тихо, як треба було, вирізав весь Батурин для того, щоб встановити свою силу, свою владу над тим великим народом Європи. Але ніхто і тоді не міг подумати, що найбільше горе українців чекає у двадцятому столітті. У двадцятому столітті після Першої світової війни, якраз ми зараз будемо вшановувати жертви, вшановуємо сто років від війни, після так званого перевороту соціалістичної революції комуністичної. Ніхто не думав, що український народ переживе три голодомори. В двадцять других роках, тисяча дев'ятсот сорок шостому році на Західній Україні. Но найстрашніше, що сталося в Україні, і найбільший геноцид світу, це сталося на нашій, як ми кажемо, великій Україні, на південній, на східній, на північній Україні, де в тридцять другому році, тридцять третьому році за п'ятсот днів Винищили мільйони людей. І з тих мільйонів українців винищили три мільйони дітей померло. А якщо порахуємо, скільки народилося, то жертви дуже великі. І хай історики досліджують, сперечаються, сім мільйонів, десять. Для нас воно не має значення. Мільйони, навіть як мільйон чи десять людей невинно убієнних, це жертви. І тому ми маємо пам'ятати. Тому ми маємо пам'ятати, що в ці страшні дні, якраз в листопаді тридцять другого року, вмирало найбільше людей, вмирало найбільше найбільше дітей. Нація, яка була найбільша в Європі і по чисельності, і найбільша нація по чисельності в Радянському Союзі. І цю націю не тому знищували, що вона була велика, не тільки тому, а в першу чергу цю націю, нашу Україну, наших Украї... наш український люд знищували, тому що вони не підкорилися большевицькій владі, не хотіли бути найманцями на своїй рідній землі. Це були хлібороби, які обробляли, які збирали великі урожаї на своїй землі. І як би не сталося нічого, навіть ніяких, чи якби стався якась велика трагедія, все рівно Україна могла на протязі за три, тільки урожай тридцять другого року прокормити п'ять років весь Радянський Союз. А геноцидом ми називаємо тому, що це не просто люди голодували, бо не було врожаю. Ви знаєте, так звані чорні дошки, села, які записувалися на ці чорні дошки, це ті села, які знищувалися планомірно. Їх окружляли армія ен ка ве де, і в це село не можна ні було ні заїхати, ні з нього виїхати, ні продати в ньому щось, ні купити. І український люд був приречений на найстрашнішу смерть, голодну смерть. І ми питаємося, а що світ робив в той час? Адже знали, писали дуже багато. Якщо хтось підніме пресу, світову пресу і почитає, що писали про Голодомор, то тоді зрозуміє, що світ знав про це, але мовчав. Мовчав, тому що не хотів змагатися з такою великою потужною силою, як Радянський Союз. І краще змовчав, не хотів вже другої війни. Але війна і Друга світова прийшла. І то не вдалося. І тепер світ, який бачить, яка трагедія робиться на теренах, якраз на тих теренах, де вимирали люди голодом, бачить світ і теж, якщо не мовчить, але не робить тої дієвої справи, яку ми від нього чекаємо. Тому, дорогі українці, Коли ми сьогодні запалюємо свічку тут, біля нашого пам'ятного знаку, ми маємо пам'ятати про цих невинних жертв, про цих дітей, які не народилися, бо якби вони народ... як вони народилися, то ми зараз була би найбільша, найчисельніша нація в Європі. За цих невинно убієнних свою свічку запалюємо, пам'ятаємо. І я вас дуже прошу всіх, запаліть сьогодні свічку у себе у вікні. Запаліть, тому що вони з нами, ми їх не бачимо, але вони з нами, і вони вибрали нас. Вибрали нас, небагато цих, щоб ми прийшли і вшанувати, і схилити голову перед цими жертвами. Я щиро дякую вам за вашу, за ваше це українство, бо українство, воно не в словах, воно тут, в нашому серці. І українство не тільки тоді проявляється, коли нам добре, коли нам гарно, а українство, наша свідомість має проявлятися і в біді. І ми маємо один одного підтримувати в біді. І зараз ми з вами маємо і мусимо підтримати Україну, яка зараз теж в біді. Слава Україні!
Запрошується до слова представник України в Угорщині пан Михайло Ющенко.
Шановні друзі, українці, угорці, за тиждень ми вдруге збираємось тут. Тиждень тому ми були тут, і сьогодні ми знову на цьому місці, святому для нас. Колись, коли на початку двохтисячних років починалася робота по відновленню пам'яті про Голодомор, про відновлення історичної справедливості, деякі наші сусіди казали, ну що це за українці? Весь час вони сумують. То в них Голодомор якийсь незрозумілий, то в них Чорнобиль, то ще щось. Ми чудово розуміємо, що це були пропагандистські, ідеологічні напади на Україну для того, щоб позбавити її історичної пам'яті. Те, що ми за тиждень двічі зібрались тут, це добре, тому що чим міцніша історична пам'ять нашого народу, тим сильніша його душа. Нам треба бути зараз сильними. Ми боремось за справедливість, і <clears throat> та війна, яка зараз відбувається на східних теренах України, вона ще одне свідчення того, що ми на правильному шляху. Бо коли йде війна, вона йде за свободу, вона йде за незалежність. Так, звичайно, знав світ про Голодомор тридцять другого — тридцять третього року, але могутня пропагандистська сталіністська машина все робила для того, щоб люди, які приїжджали сюди, їм показували ці потьомкінські села, так би мовити, в яких все було добре, щоб вони, повертаючись в Європу, казали, так, дійсно, нічого нема. І цей злочин, величезний злочин Знищення українського народу в тридцять другому — тридцять третьому році відбувся так, нібито його не було. Зараз весь світ знає про нашу боротьбу. Ми не одні. Разом з нами весь світ, Європа. Дуже важливо, що разом з нами Угорщина. Минулого разу, тиждень тому, ми згадували, що в дві тисячі третьому році Угорщина одна з перших, точніше парламент Угорщини, один з перших парламентів країн Європи визнав Голодомор тридцять другого — тридцять третього року геноцидом українського народу. На Сході є думка, істина, така мудрість, що процеси, які відбуваються в історії, мають дванадцятирічний цикл. дві тисячі третій рік, дві тисячі чотирнадцятий рік. Пройшло сьогоднішній рік. Пройшло одинадцять, майже дванадцять років, і знову Угорщина з нами. Якщо двадцять четвертого листопада дві тисячі третього року, пам'ятний для нас всіх день, парламент Угорщини прийняв рішення про засудження Голодомору, то двадцять п'ятого листопада цього року парламент Угорщини ратифікував угоду про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Я бачу в цьому і історичний, і символічний співпадіння, дуже важливий момент. Угорщина з нами, з нами угорський народ. Те, що ми можемо тут, на угорській землі, біля пам'ятника Петофі, біля пам'ятника іншим сумним, або, але важливим історичним подіям інших народів, відзначати пам'ять наших жертв, це дуже важливо. Ми вже говорили про це, що ці жертви Голодомору були немарні. Український народ вистояв. В листопаді четвертого року відбулася перша українська революція, Помаранчева революція. Завтра, тридцятого листопада, ми згадаємо те, що відбулося на Майдані минулому році, в дві тисячі тринадцятому, новий мільйонний український Майдан. Україна ніколи не схилиться ні перед ким. Ми будемо боротися до кінця, поки не побудуємо демократичну, вільну, незалежну українську Україну. Шановні друзі, я вірю, що пройде ще один цикл дванадцять років, і ми тут, святкуючи, всім бажаю тут зустрітися, будемо відзначати цей день Голодомору вже як члени європейської великої родини. І якщо ви вивчаєте, бачите, спостерігаєте за європейськими процесами, то саме Росія зацікавлена в тому, щоб розколоти Є С, щоб ЄСу не було, пояснюючи це різними мотивами. Але ми розуміємо, що Є С, який зараз підтримує нас, це важлива складова геополітики і на майбутнє. Ми хочемо бути членами Є С, ми хочемо, щоб Є С відбувся, бо це єдиний серйозний, демократичний носій цінностей, які є цінностями і нашого народу.
Дай Бог, щоб другого листопада, другого грудня утворився новий, сформувався новий уряд України. Єднаємося всі ми, українці, по всьому світу, і тут в Угорщині в першу чергу. Допомагаємо Україні рухатись далі по демократичному, незалежному шляху. Слава Україні!
По колу. Будь ласка, по колу покладіть, бо щоб сюди не влізе, так по колу кладіть. Підходьте, будь ласка.
Юра, Юра, візьми той віночок, що той малий купив, дуже гарний, щоб не видно.
І, і з цієї сторони теж. Де, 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 де?
Оцей маленький.
Зверху, будь ласка.
Полежить довше. І наш такий, що полежить довше.
І на те, і на те.
І наші будуть. Самі перші.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Ukrajinci, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!